Всім привіт, друзі! Сьогодні покажу, що робити, якщо немає звуку в Adobe Premiere Pro. Спочатку переконайтеся, що на звуковій доріжці взагалі є звук. Ось у мене він є. Якщо нема, натисніть на доріжку і перевірте рівень звуку тут. Його можна збільшити або зменшити. Якщо зменшити до певного рівня, звуку не буде взагалі. Якщо це не допомагає, перевірте, чи не вимкнено звук у мікшері. Якщо звук є, спробуймо зайти у файл. Тут нам потрібно знайти налаштування. Натисніть кнопку «Редагувати властивості аудіо». Виберіть аудіообладнання і пристрій виводу, тобто навушники, колонки чи щось інше. У мене, наприклад, динаміки High Division Audio Devices. На цьому все. З вами був Waylohr. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім бувайте!